Будемо спілкуватися про енергетику і про політику в енергетиці, зокрема теж. ОКСАНА ІЩУК до нас долучається, виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Радий бачити вас, пані Оксано.
Доброго дня.
В людини, яка опікується енергетичними питаннями в «Стратегії двадцять один», електроенергія є?
Е, ну так, в мене є, тому що наш енергооб'єкт, він заживлений від критичного об'єкту, тому в цьому плані мені дуже пощастило. Е, це називається спільне навантаження, об'єкт спільного навантаження.
Вам пощастило, більшості українців не щастить протягом сьогоднішнього дня. Немає сонця, немає нормальної роботи сонячних електростанцій, тому маємо перебої. Але якщо Укренерго констатує сьогодні факт, що з енергією у нас будуть великі проблеми, то і, мовляв, ситуацію може врятувати підвищення цін на електроенергію. Чи так це?
Е, ні, це абсолютно не так. Тут потрібно розрізняти дві проблеми. Е, потрібно розрізняти те, що дефіцит і проблеми в енергосистемі, вони утворилися через російські атаки. В той час як проблема тарифу – це проблема, яка не пов'язана, в принципі, з тим дефіцитом, який є зараз, від підвищення тарифів, відключень все одно нам не уникнути. Тобто підвищення тарифів – це така проблема, яка утворилася через незбалансований ринок електроенергії, тобто коли у генеруючих потужностей, таких як Енергоатом та Укргідроенерго, немає можливості виплачувати кошти і створюється заборгованість перед гарантованим покупцем, той в свій, в свою чергу утворює заборгованості перед Укренерго, і таким чином утворюється ланцюжок заборгованостей на ринку. В той час як дефіцит електроенергії від цього не залежить, і відключення як були за поточних тарифів, так нам їх не уникнути і за більш високих тарифів, адже зараз за останніми от підрахунками Міненерго дефіцит в енергосистемі складає близько дев'яти гігават, а це дорівнює потужності всіх наших діючих енергоблоків, які є зараз. Тобто це дуже великий дефіцит, який буде складно покрити не тільки в наступні місяці, не в залежності від вартості електроенергії для населення, а й в наступні роки. Це дефіцит, який буде покриватися рік, два, три потрібно на покриття цього дефіциту, на будівництво нових генеруючих потужностей.
Ну, але ж першопричина, Оксано, першопричина ж полягає в тому, що зруйновані генеруючі потужності, і, власне, поки їх не відновлять, то брак в електроенергії буде зрозуміло, очевидно. А Як тоді розподілятимуться гроші, які українцям, за, умовно кажучи, там будуть платити чотири-п'ять гривень? Ми не знаємо, що ціну не визначили на електроенергію за кіловат. Але як тоді розподілятимуться гроші на це відновлення? Адже е, більшість обленерго – це приватні компанії. Вони володіють мережами і вони володіють цими генеруючими потужностями, зокрема ТЕС і ТЕЦ. Як тоді розподіля... Як тоді ці гроші будуть розподілятися? За що тоді платимо?
Ну, трошки не так. Зараз близько сімдесят відсотків електроенергії, яка генерується в Україні, вона генерується за рахунок атомних електростанцій.
Це зрозуміло, так.
Атомними електростанціями опікується Енергоатом, тобто відношення обленерго до Енергоатома не мають. І як от зараз розподіляються кошти, так вони і будуть розподілятися. Наприклад, тариф для населення зараз – це дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат на годину. Як розподіляються ці кошти? Енергозбут, він продає електроенергію мені як кінцевому споживачу цієї електроенергії. Я йому плачу енергозбуту дві гривні шістдесят чотири копійки. В той час, як цей енергозбут має, по-перше, закупити електроенергію за вищим тарифом, адже діє зараз система субсидіювання на ринку. Енергозбут закупає середньозважена ціна електроенергії, яку закупає енергозбут для того, щоб мені продати за дві гривні шістдесят чотири копійки, він закупає по три двадцять на ринку. Це середньозважена ціна. Потім енергозбут має заплатити а, Укренерго за розподіл електроенергії, а також компанія «Мобленерго» за передачу. Наприклад, якщо це Київська область, це теж самі ДТЕК «Київські мережі». І таким чином цей енергозбут, він вже платить не дві шістдесят чотири, які я йому плачу як кінцевий споживач, а він сплачує тариф на, на рівні приблизно шість гривень. І оці е, е, дефіцит оцей, да, який утворюється після того, як свої...
Різниця, геп.
Да, різниця. Її має сплачувати, вона розподіляється на, між двома компаніями. вісімдесят п'ять відсотків сплачує Енергоатом і п'ятнадцять відсотків з цього тарифу сплачує Укргідроенерго. Це дві компанії, на які покладено субсидіювання. Через те, що в стані війни, да, ці компанії вони не мають можливості проводити далі політику субсидіювання, Зараз уряд думає над тим, як повисити тариф для населення. Це абсолютно неуникний крок і той, який потрібно було робити вже давно, адже тарифи на електроенергію в Україні є, вони є найнижчими в Європі, вони є збитковими і вони не дають можливості енергокомпаніям відновлюватися.
Ну, зрозуміло, що завдяки цьому гепу, якому, про який ми зараз говоримо, різниці, утворилися ці борги, які тягнули нас ще від часів довоєнних навіть. Зараз це тільки усугубилася ситуація. Але зрештою, це означає, що ну, хто ж має фінансувати відбудову цих ТЕС і ТЕЦ? Чи це буде робити із свого особистого гаманця там власник, чи все ж таки держава буде якимсь чином субсидіювати це відновлення?
Ну ось тариф буде розподілятися, як він розподіляється і зараз, скоріш за все, він буде йти на рахунки Енергоатому і на рахунки Укргідроенерго. А далі відновленням вже буде займатися уряд, буде визначати перелік об'єктів пріоритетних, і це також буде відбуватися не тільки за рахунок коштів бюджету, а й за рахунок залучення міжнародних інвестицій.
На цьому, на цьому тлі Енергоатом декларував, здається, тижнів два чи три назад про будівництво, добудову двох блоків ядерних станцій, виділення п'ятсот мільйонів доларів, там залили перші там кубометри бетону. А це питання, знову ж таки, пріоритетів? Чи це, ну, ну, власне, чого так, якщо зараз ці п'ятсот мільйонів можна кинути в відновлення того, що в нас зруйновано, наприклад, по Центренерго, це державна структура. Хоча туди і так уже закинули близько півтора мільярда, якщо мені зраджує пам'ять, але тим не менше.
Ну, той же Енергоатом, він теж є державною структурою, і, знову ж таки, рішення про будівництво цих енергоблоків нових, третій та четвертий енергоблок Хмельницької атомної електростанції, воно було прийнято другого квітня цього року на засіданні уряду. Тобто не Енергоатом, як компанія, приймає рішення про будівництво нових енергоблоків, а уряд.
Тобто уряд, тобто уряд вирішив, уряд вирішив, що в цій ситуації, коли у нас проблема з електроенергією, ми будемо будувати так рочків десять-два блоки, замість того, щоб там протягом е, півтора року, не знаю, там, можливо, кількох місяців відновити якусь ТЕЦ там, або розподілену генерацію зробити.
Так.
Давайте заморозимо гроші на десять років. Класна ідея.
Ну, жодна ТЕЦ, вона, будь-яка ТЕЦ, вона вирішує регіональні питання, да, забезпечення окремого регіону там локально. А будівництво атомних об'єктів, воно дозволяє створити більший, більшу вироботку енергії, більше потужності. І, як я вже сказала, приблизно сімдесят п'ять відсотків електроенергії зараз виробляється з атомних електростанцій. Як ми знаємо, шістсот мегаватт потужності Запорізької атомної електростанції, вони зараз знаходяться на окупованій території і є недоступними для нас, а отже для компенсації ось цих потужностей потрібно щось вирішувати. І якщо уряд прийняв таку програму, значить, ну, вони порахували, що це є найбільш оптимальним кроком.
Партнери навіть свого часу створили енергетичний «Рамштайн», обіцяли нам допомогу, підтримку, зокрема в відновленні наших зруйнованих станцій ТЕС і ТЕЦ. Чи щось із цього зараз в проектах є, щось вже реалізовується по спільним цим проектам?
Ну, дивіться, перша така конференція, яка була названа енергетичним Рамштайном, проводилася в грудні дві тисячі двадцять другого року в Парижі, і тоді вдалося зібрати півтора мільярди доларів США на відновлення, і частина тих коштів тоді пішло на закупівлю Турбіни для однієї з теплоелектроцентралей і, в принципі, на закупівлю необхідних трансформаторів і на відновлення системи. Відновлення таких масштабних об'єктів, як, наприклад, Трипільська ТЕС, воно буде вимагати не одного місяця і дуже великих вливань коштів. Тому ну, для цього потрібні великі фінансові інвестиції. Зараз, що ми маємо, окрім оцієї конференції, також існують різні міжвідомчі донорські платформи. Зокрема, також є міжвідомча донорська платформа «Фінансовий Рамштайн». Окрім цього, близько півтора мільярда доларів щорічно на відновлення енергетики надає Європейський банк реконструкції та розвитку. Також є різні там фонди, наприклад, Державний фонд відновлення енергетики, в якому зараз є п'ятсот мільйонів доларів, наприклад, там нещодавно Австрія знову видала кошти для цього фонду, близько десяти мільйонів євро колись надала Німеччина в цей фонд. Тобто, що я хочу сказати, що є от кілька таких можливостей, кілька міжнародних фондів, вони, по суті, дублюють функції, їхня функція є відновлення енергетичних критичних об'єктів. Але, знову ж таки, потрібно розуміти масштаб руйнувань і що оцих всіх фондів, які є зараз, їх там по півтора мільярда доларів, їх абсолютно недостатньо для відновлення великих потужностей енергосистеми, які ми втратили.
У нас буквально лишається півтори хвилини. Хотів ще запитати вас, а чи є якісь економічні прорахунки, наприклад, від подорожчання електроенергії, як взагалі тоді інфляція в Україні підскочить? Адже ми розуміємо, що це закладено в товар, в послуги і наслідки.
Ну, дивіться, якщо е, дивитися останній інфляційний звіт Національного банку України від квітня дві тисячі двадцять четвертого року, то вони там якраз і пояснюють, дійсно в цьому звіті йдеться про те, що від здорожчання тарифів на електроенергію буде відчуватися е, інфляційний тиск, але від різкого підвищення тарифів. А ми розуміємо, що, скоріш за все, це підвищення воно буде в межах не більше п'ятнадцяти відсотків. Тобто, тобто, як зараз вже прогнозується, це буде від двох гривень шістдесят чотири копійки, як зараз, це має бути не більше п'ятнадцяти відсотків, тобто не більше трьох гривень за кіловатну годину. І ось ен бе у каже, якщо буде різке підвищення, то буде інфляційний тиск, але все ж таки це буде краще, ніж Підвищення тарифів, які є неуникним і яке буде потім створювати дуже великі фінансові проблеми для енергокомпаній. Тобто із двох зол в, в цьому випадку ми вибираємо менше.
Спасибі, Оксано, за роз'яснення. ОКСАНА ІЩУК була з нами, виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».